Вітаю, друзі! Мої клієнти часто запитують, чи можна взяти під державну програму єОселя на сім відсотків річних житло двохтисячних років, щоб одразу заїхати і жити. На жаль, ні. Під єОселю будинки старше десяти років не можна навіть для В П О. Але якщо у вас є перший внесок від тридцяти відсотків, ви можете взяти іпотеку на вторинне житло. Зараз банки активно працюють і видають кредити. І умови цілком реальні. Наприклад, Укргазбанк видає під шістнадцять і один відсоток річних, Ощадбанк дев'ятнадцять і чотири, Глобалбанк дев'ятнадцять і п'ять, Банк інвестицій та заощаджень двадцять і п'ять, Радабанк двадцять дев'яносто два відсотки річних. Плюс в будь-якому банку є оплата страховки на життя і житло клієнта. Купити своє перше житло не завжди легко. Але якщо брати той факт, що оренда з кожним днем зростає, і вона вже плюс-мінус прирівнюється до іпотеки, питання виникає тільки в наявності першого внеску. Війна війною, а людям все одно треба де жити. Іпотека – це гроші на своє житло. Це гроші на свій комфорт, на свій затишок і свободу. Досить викидати гроші на вітер. Не бійтеся ризикувати. З професійним рієлтором мрії завжди збуваються. Ваш надійний експерт нерухомості Олена Зуб. Звертайтесь!